Поговорили про проблеми та нагородили кращих. Місцеві посадовці зустрілися із молодіжними лідерами Прикарпаття. Більше про захід дивіться далі.
Покращити комунікацію між ініціативною молоддю та обласною владою – основна мета цієї зустрічі.
Ми хочемо почути кожного, і е, цього року ми започаткували таку хорошу молодіжну премію вперше. Називається «Лідери змін», де раз в півроку ми відзначаємо кращі молодіжні ради Івано-Франківщини і даємо їм кошти з обласного бюджету на реалізацію їхніх заходів на території їхніх громад.
І, звісно, надзвичайно важливо підтримувати молодь у всіх сферах, щоб молодь залишилася в країні, щоб молодь долучалася до відновлення і до будівництва української держави.
Про проблеми говорили і молоді люди. Основна, на їхню думку, зараз – це виїзд хлопців та дівчат за кордон.
Взагалі, найбільше, я б сказала, проблема це особисто, яка в мене болить, це те, що молодь виїжджає. Так само з ключових проблем це відсутність хорошої інфраструктури, про яку молодь наголошувала. Ось так.
А ще на зустрічі нагороджували найактивніших молодих людей. Грамоти та дипломи отримали близько півсотні юних активістів.